Вітаю вас, дорогі друзі. Мене звати Володимир Огризко, і ми з вами на каналі Розумних людей. Хотів би сьогодні обговорити з вами, як на мене, дуже важливу тему, хоча дехто вважає її передчасною і теоретичною, а саме, хто ж претендуватиме на владу після того, як сконає російський путінський злочинний режим. Ну, в тому, що він сконає, у нас немає жодних сумнівів і не повинно бути. До цього все йде і це відбудеться. Але от що буде після того і хто претендуватиме на те, щоб керувати тим, що залишиться від цієї московської недоімперії? Давайте про це сьогодні поговоримо, але тільки в одному аспекті, в аспекті так званої російської опозиції, яка претендує на те, щоб потім на крові українців в'їхати в Кремль і керувати ним від імені оцього московицького народонаселення. Що мене спонукало повернутися до цієї теми? Кажу повернутися, тому що ну, вже більше року назад, в грудні 2024 року, ми в рамках нашого центру дослідження поки що існуючої Росії обговорили цю тему, і вона називалася «Хороші русські, хто вони?». От навіть можу вам показати анонс цього заходу. Взяли участь цікаві дослідники, політики, науковці, журналісти, от, зокрема, Олег Дунда, народний депутат України, Світлана Єременко, директор Інституту демократії імені Пилипа Орлика, Айдер Муждабаєв, відомий журналіст-блогер, Віталій Портніков, Наталія Стеблина, так само аналітикиня цього Інституту демократії імені Пилипа Орлика, Роман Цимбалюк, відомий журналіст і блогер. Обговорювали, так би мовити, всебічно. І прийшли до простого висновку. Немає цих хороших русських. Є ті, які, прикриваючись демократичними гаслами, насправді залишаються тими самими імперцями, тими самими провідниками великодержавного російського шовінізму, якщо вже не казати про інші речі, ну, про сутність теперішнього режиму, я думаю, ні у кого немає сумнівів, що це профашистський режим, який має називатися рашизмом, про що, власне, ми говоримо неодноразово на своїх заходах і доводимо це практично. От, але Повертаючись до теперішньої російської позиції, чому, власне, я хотів би, щоб ми цю тему знову обговорили. Днями, мабуть, ви чули, права рука вже покійного керівника фонду боротьби з корупцією Олексія Навального, такий Леонід Волков, відреагував на нібито загибель керівника російського добровольчого корпусу Капустіна. Ви пам'ятаєте і ви знаєте, про це вже писали десь кілька днів тому назад, що наш ГУРМО в черговий раз обвів навколо пальця російські спецслужби і фактично заробив на блискучій спецоперації півмільйона доларів, які підуть на те, щоб бити російську оцю тварюку, яка суне на наші українські землі. Але після повідомлення про те, що нібито Капустін загинув, пройшло кілька днів, якраз які дали змогу представникам цих хороших русських, цієї так званої опозиції, висловитися на цю тему. І найбільш, так би мовити, цікавою була думка оцього Леоніда Волкова, який написав, що ну що ж, одним нациком стало менше, і ну, це було б таке, між собою сваряться, справа така, хоча Капустін сьогодні воює в лавах Збройних сил України і воює проти російських окупантів. Але більше того, цей Волков не залишив лише, так би мовити, тему, обмежившись цим Капустіним, а іще й сказав, що сядуть всі інші, включаючи там Єрмака, Буданова, Подоляка, інших високопосадовців, які, мовляв, є ніким іншими, як пропагандистами, дешевими селюдськими політтехнологами і таке інше, і таке інше. І оце підірвало в прямому розумінні слова оцю внутрішню, ну таку якусь більш-менш показну, щонайменше, єдність російської опозиції. Зараз на російських закордонних в основному платформах ну просто буря, щоразу, щодня з'являються нові і нові матеріали, інтерв'ю, що ж робити, що це означає, чи це добре, чи це погано. І іде дискусія, яка засвідчила, що так, є люди, які кажуть, ні, це непристойно, це неприйнятно, ми з таким іти далі не можемо.
Але таких насправді дуже-дуже мало. Дехто шукає можливість Волкова виправдати. Так, він обмовився, він здурів, там, правда, використовує чергові російські словечка, які не можуть бути публічними. Так, він помилився, ну, він повинен вибачитися. Він, до речі, вже написав, що він, мабуть, був занадто різким, але він протестує проти того, щоб на всіх росіян вішали вину за цю війну. Знову протягується та ж сама тема, що насправді росіяни ж вони білі і пухнасті, вони ні в чому не винні. Це Путін, один єдиний Путін, який веде війну. Все інше це, ну, власне, не росіяни, їх нема за що засуджувати, за що їх карати. Вони ж підневільні, вони просто виконують накази. Ну, ми це чули, здається, на Нюрнберзькому процесі, коли деякі німецькі військово-посадовці розповідали, що вони були просто гвинтиками системи і ні за що не відповідали, але їх просто повісили у підсумку. От така логіка, яка звучить і від цього ж самого Волкова, і від багатьох інших лідерів російської опозиції, яка, ну, практично ще раз і ще раз доводить: іншого підходу до того, що відбувається в Україні, ніж повторення фактично, але в м'якій формі кремлівських наративів, чекати від цієї опозиції не варто. Вона зараз і так розділена на кілька таборів. Є оці навальністи, є ті, що йдуть за Міловим, є ті, що йдуть за Ходорковським, є люди, які дистанціюються від цієї всієї тусовки і, так би мовити, займають свою окрему позицію, той самий Каспаров. Але це справді одиниці. В основному це публіка, яка продовжує вірити в те, що Росія має бути тією ж самою імперією, що Росія жодним чином не повинна ставити питання про право колонізованих нею народів на самовизначення, що ця Росія жодним чином не повинна повертатися до Теми про Крим. Ну, де ж не бутерброд, за словами того ж самого Навального. Ну чому ж ми повинні цим бутербродом гратися? І, до речі, цікавий факт. Одна група, я про це вже колись говорив в наших матеріалах, про те, що була підписана Берлінська декларація, де було чітко і ясно сказано, що Крим не має бути російським і має бути повернутий Україні, як і всі інші окуповані території. От. Але та ж сама група Навального, ця ФБК, навідріз відмовляється його підписувати. І навіть починаються скандали. Недавно такий скандал мав місце десь там в паризькому ресторані, коли деякі члени між собою цієї опозиції між собою трохи не побилися. Отже, якоїсь єдності в цьому таборі немає. Вони в своїй переважній більшості залишаються імперцями, людьми, які мають оту саму імперську ідеологію і вважають, що Росія є вищою за всіх тих, хто є навколо, і що всі ті, хто є навколо, мають бути її васалами, тобто фактично тією чи іншою мірою повернути ситуацію назад в часи Радянського Союзу, а може ще й раніше, коли був оцей соцтабір, коли можна було керувати ще й і прилеглими так званими соціалістичними країнами. Але, дорогі друзі, в чому тут загроза? Можна було б сказати, ну, боже, гризуться собі, та й хай собі гризуться, що від них залежить і кого вони представляють. Ну, ви маєте рацію, вони нікого не представляють, крім самих себе, бо в Росії не знайдеться, я думаю, і сотні людей, які реально чують, що вони там говорять, що вони планують. Хоча, чесно кажучи, я хоч і вивчаю цю тему, але так і не знайшов жодної програми, де було б хоча б коротко написано, що ж ця опозиція хоче робити. Ну, крім загального красивого гасла «Мы построим прекрасную Россию будущего». Як вони построять, з ким вони будуть строїть, за рахунок чого вони будуть строїть і так далі, немає. Ну, знаєте, ну хоча б якийсь би короткий маніфест комуністичної партії, як колись це було дуже модним, чи якусь невеличку програмку дій. А вони не можуть навіть між собою домовитися. Ну, ви скажете, що це, мовляв, і слава Богу. Так, я з вами погоджуюся, але не слава Богу, що вони ходять по європейських столицях, вони ходять в високі європейські кабінети, і вони розповідають, що саме ми, російська опозиція, повинні представляти Росію тут, на Заході. І вони домоглися певного результату, я з вами про це вже так само говорив, що в рамках Парламентської асамблеї Ради Європи буде створена група з 12 осіб, які будуть представляти інтереси Росії. І, власне, це вивело з рівноваги Путіна, який почав хвилюватися, що створюється щось на зразок квазі-уряду у вигнанні, і цей уряд буде представляти інтереси Росії. Так от, питання в задачі, з кого ж наші європейські партнери будуть обирати оцей квазі-уряд у вигнанні? Ну, якщо його можна так назвати, хоча, звичайно, він такими функціями не володітиме, але поза тим. Зараз, за останньою інформацією, подалися на те, щоб бути призначеними в цю групу з 12 осіб понад 200 людей. 200 так званих російських активістів, російських політичних діячів, які начебто представляють Росію. Звичайно, що для наших європейських партнерів буде дуже-дуже великою проблемою вибрати оцих самих 12 людей з тих, хто в своїй переважній більшості є імперцями, є тими, хто насправді не хоче реально змін в самій Росії. І от ви знаєте, в цьому величезна проблема, тому що у такий спосіб ці люди будуть легалізовані. Уявімо собі, що так вони виберуть тих 12 людей. До речі, серед них троє мають представляти національні меншини, а з цих трьох в перспективі має народитися ще одна платформа, яка буде виключно працювати в інтересах національних меншин. І отут, до речі, є дуже великий позитивний смисл. Треба, щоб в Європі нарешті чули голоси тих представників тих народів, яких Росія фактично знищує або вже знищила, які не мають ні власної мови, ні власної можливості розвивати власну культуру, які русифікуються і які за задумкою Москви повинні взагалі-то зникнути з лиця землі і стати, як колись в СРСР совєтським народом, стати російським народом без можливості мати своє національне обличчя. Так от, та друга платформа, дай Боже, щоб вона сформувалася, справді матиме значення. А от що матиме, яке значення матиме оця так звана демократична платформа, яка буде зараз до 20, по-моєму, 6 січня сформована, оце величезне питання. Ми повинні, мені здається, в цьому плані чітко і ясно пояснювати нашим західним партнерам, щоб вони були максимально обережні, щоб вони перед тим, як будуть формувати остаточно цей орган, дуже ретельно підійшли до визначення його складу. Бо якщо туди потрапить хтось на зразок оцього самого Волкова чи подібних до нього, бо таких в цій російській політичній опозиції насправді більш ніж достатньо, це означатиме, що Європа їх справді легалізує і поставить на дуже високий політичний рівень. Бо після цього вони будуть ходити по всіх європейських столицях, розповідати, що ми тут же ж з вами, це ж не ми себе обрали, це ви нас обрали, а отже, ви повинні нас слухати, ви повинні нам допомагати і так далі. Так от, головна, до речі, функція всієї цієї російської опозиції, щоб допомагали їй, щоб вона собі чудово жила в Європі, щоб вона користувалася всіма свободами Європейського Союзу, але щоб вона жодним чином не допомагала в боротьбі України проти російського агресора. Я не чув щонайменше жодної заяви оцих європейських так званих російських лідерів, де було б сказано, що давайте збирати не на дощ чи там на якусь чергову платформу, з якої ми будемо розповідати вам в прихованій формі ті ж самі наративи, які посилають з Кремлі, а що ми збираємо донати для того, щоб допомогти Збройним силам України. Дуже важко собі уявити, що оці російські політики, які не хочуть зробити жодного практичного кроку для допомоги Україні, зможуть зробити щось позитивне навіть в політичному плані. Крім того, повторюю ще раз, що будуть нити, вибивати собі гранти для того, щоб безбідно жити в цій самій Європі і підспудно думати, ну, про що завгодно, ніж про допомогу Україні. Тому мій висновок, дорогі друзі, є дуже простим. Нам не треба вірити жодному слову цих так званих хороших русських, бо їх насправді немає. Хороші русські, хоч вони доволі неоднозначні сьогодні, справді в цих військових формуваннях, які б'ються з Російською імперією, які на полі бою демонструють, що вони мають на меті змінити щось в цій клятій Росії. І саме за це вони борються щодня, ризикуючи своїм життям. А оця вся публіка, яка, вибачте, шастає, як каже один наш мер, по Європі, і яка нічого практичного ні для тієї ж самої Росії, прекрасної Росії будущого, ні для України, яка з цією Росією бореться, не робить, вони не варті того, щоб про них, власне, думати і згадувати, тим більше в контексті якоїсь майбутньої участі в управлінні Росією. І нам треба пояснювати нашим західним партнерам, що ми, власне, і робимо, що ставка на цих людей є чергова помилка. Як свого часу помилилися в Єльцині, як свого часу помилилися у всіх цих так званих російських демократах початку 90-х, так само вони 100% помиляться, якщо поставлять на цю групу абсолютно безвідповідальних політиків, які жодним чином не відмовляються від того, на чому стоїть Російська імперія. А вона стоїть на колоніалізмі, на шовінізмі, на зверхності до всіх інших. Тому робімо все, щоб ця інформація максимально повно доходила до наших європейських партнерів. Ми цим займаємося, повірте, розповідаємо на всіх міжнародних наших зустрічах про те, що є оця російська опозиція, і застерігаємо наших європейських партнерів від того, щоб не зробити чергову помилку. А не помилкою буде те, що Європа надасть нам нарешті все те, що нам потрібно, припинить боятися путінської Росії, і саме це буде головною передумовою, що цей ненависний для багатьох в світі путінський режим нарешті сконає. А Україна переможе. В цьому у мене немає жодного сумніву. Будьмо оптимістами, тому що ми знаємо, що Україна переможе. Слава Україні!